Всім привіт! Я Ольга Тадеощук, кандидат економічних наук, доцентка з менеджменту, експертка з фінансової грамотності та менторка змін. Ви знаєте, я дуже багато років викладаю адміністративний і соціальний менеджмент, і в університетських аудиторіях я вчу наших майбутніх керівників, менеджерів, як керувати ризиками для великих корпорацій. Ми будуємо складні моделі для того, щоб бізнес вистояв у будь-яку кризу. Але сьогодні я хочу зняти свою наукову мантію і поговорити з вами як жінка, яка одного разу залишилася сам на сам із реальністю. І мій досвід трансформації та шлях після розлучення навчив мене одного. Знання теорії менеджменту не рятують вас, якщо у вас порожній гаманець у момент кризи. Ми продовжуємо нашу рубрику про гроші, просто про складне. Тема сьогодні, яка є фундаментом вашого спокою, це є про фінансову подушку безпеки. У соціальному менеджменті ми вивчаємо з вами е, якість життя. Гроші – це не папірці, це ваш соціальний ресурс. Коли у вас немає фінансового резерву, ви перебуваєте у стані постійної тривоги. А тривожна людина не може приймати ефективні рішення. Вона погоджується на меншу зарплату, терпить токсичне керівництво, залишається в стосунках, які її руйнують, просто тому, що боїться залишитися без засобів до існування. Знаєте, фінансова подушка – це не про чорний день. І, власне, я як доцентка з менеджменту пропоную вам змінити вашу прошивку. Це ваш фонд свободи. Це можливість сказати: я більше не хочу так жити. І мати ресурс, щоб змінити своє життя без стресу для себе та своїх дітей. Був час, коли я сама жила на відчуттях. Мені здавалося, що статус доцента і вчений ступінь – це гарантія стабільності. Але насправді життя показало, що адміністрування власного бюджету – це зовсім інша дисципліна. Коли я почала будувати свій новий шлях, я зрозуміла, що почуватися впевнено, як жінка і як професіонал, мені потрібна цифра, а я їх так колись не любила.
Не мрія, а конкретна цифра на рахунку, яка покриває моє життя на шість місяців вперед. Це був мій перший справжній проект з адміністративного менеджменту, де об'єктом була я сама. Давайте перейдемо до цифр, які я дуже полюбила. І як ми з вами рахуємо подушку? Згадуємо наше минуле відео про блок А, про операційний менеджмент і про п'ятдесят відсотків. Це ваші базові витрати. Оренда, комунальні, школа, е- гуртки дітей і так далі, продукти. Помножте цю суму мінімум на три. В ідеалі я рекомендую на шість місяців. Чому на шість? Саме такий цикл адаптації, власне, соціальної системи для нових умов. Це той час, за який ви зможете спокійно знайти нову роботу, запустити проект або просто перепочити після важкої трансформації. Я перепрошую за посторонні звуки, це нам дали просто світло на дві години. І люди в цей час намагаються кожен поробити свої справи, а я <laughs> записати для вас відео. Тому продовжуємо. Зараз багато хто подумає: Ольга, це космічні суми. Але менеджмент – це не про швидкі дива, а про систему. Спочіть спочатку з п'яти відсотків, десять відсотків, так? І головне – регулярність адміністрування. Знаєте, подушка має бути ліквідною. Це не інвестиція в нерухомість чи золото. Це гроші, до яких ви маєте доступ двадцять чотири на сім. Але знаєте що? Є секрет. Тримайте їх на окремому рахунку від основної картки. Заведіть собі картку іншого банку, наприклад. Так? І, власне, у моєму методі ми створюємо недоторканий фонд, до якого ми звертаємося лише у ва-, у випадку реальної загроші, загрозі <laughs> вашій фінансовій архітектурі. Я вже сьогодні заговорююся, бо декілька разів записувала відео. І сьогодні я даю вам завдання. Порахуйте, будь ласка, свою суму свободи. Напишіть її на папері, і коли ви оцифруєте свій страх, ви перетворюєте його на план. Я Ольга Тадеощук, і Я тут для того, щоб зробити ваші фінанси зрозумілими, а ваше життя керованим. Підписуйтеся на рубрику «Про гроші», просто про складне. Також заходьте в мій телеграм-канал «Простір жіночого достатку», там вас чекає гайд по формуванню резервів. І напишіть в коментарях, чи є у вас зараз подушка безпеки хоча б на один місяць. Давайте будемо чесними один з одним. До зустрічі в наступних відео.